І знову сумна звістка сколихнула жителів нашого міста, міста Жовті Води. Шановні жовтоводці, сьогодні ми прощаємось з героєм міста, з героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Боженець Дмитром Олександровичем, який народився 13 липня 1993 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Закінчив ліцей імені Незалежності України в місті Жовті Води. Навчався у Київському політехнічному інституті. Працював на підприємствах міста Києва. На підставі указу Президента України про мобілізацію 12 грудня 2022 року був призваний на військову службу по мобілізації 4-м відділом у місті Жовті Води Кам'янського РТЦК та СП до навчального центру. Після навчання був відправлений до військової частини для виконання бойових завдань. Служив на посаді номера обслуги 3-го мотопіхотного відділення мотопіхотного взводу і роти 1-го мотопіхотного батальйону. За час служби зарекомендував себе як дуже відповідальний військовослужбовець. Виконував бойові завдання чітко і виважено. Колеги по службі пам'ятають його як сміливого і комунікабельного. Дмитро приходив на допомогу всім, хто цього потребував. Ніколи не нарікав на тяжкі умови військової служби. Користувався великою повагою серед військовослужбовців. Під час перебування на військовій службі отримав поранення, контузію, але вже через 3 дні повернувся до своїх побратимів на передову. 20 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій, будучи вірним військовій присязі і українському народові, загинув поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. У Дмитра Олександровича залишилася мати Вікторія В'ячеславівна, батько Олександр Володимирович, дружина Софія Васильівна та брат Вадим. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибоке співчуття дружині, рідним та близьким героя. Прошу вшанувати пам'ять Боженця Дмитра Олександровича, нашого героя, хвилиною мовчання.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні рідні почують останнє прощання, яке як вирок залишиться в їхньому серці. На жаль, останнім часом багато хоронимо військових, багато сумних звісток. Багато хто каже, що вмирає з двох сторін. Так, з тої сторони теж вмирають, але тим, кого кинули, нас самі найліпші. Багато покалічених, багато хто безвісті, хто в окупації, хто пропав. Але багато хлопців молодих вертається без рук, без ніг через те, що хтось почав війну. Колись ішла маленька дитина, якій 4 роки, трималася за руку своєї мами. Каже: «Мам, а хто цей дядько, що сидить без ніг?» Це такий самий воїн, як наш тато. «Мам, а чого так нечесно? Бо в цих дітей є хоча б пів тата, а в нас немає зовсім». Як же боляче, напевне, було сказати мамі цій дитині, як боляче сказати якісь слова рідним. Господь сказав про це слова для жінки, якій він хотів воскресити сина: «Не плач». Але ми тут обичні люди, ми можемо тільки втішити, ми можемо тільки взяти горе на себе, розділити між собою. Тримайтеся, найрідненькі. Сьогодні слова прощання для вас. Прощайте, любі, прощайте, найдорожчі, прощайте, жителі міста цього, і всі, всіма попрощається воїн цей. Коли же ми підемо прощатись, скажімо останні слова прощання, які мають почути рідні і почути воїн, який помер. Він чує нас. Царство Небесне тобі, воїне, і вічний покій. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Служителі церкви донесли нам, і ми почули те, що повинні були почути. Нічого нового, я не можу нічого додати. Єдине, що я хочу виказати вмісті з вами в останній путь нашому воїну слова шани, світлої пам'яті. Як завжди традиційно, підійдіть ще ближче і гучніше. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! І ці хлопці, які гинуть за нашу країну, вони заслуговують, щоб ми в останній путь провели їх словами: Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Витерли сльози, сум, розпач, сконцентрувалися і допомагаємо ЗСУ, як тільки це можливо, на своєму місці. Тільки до перемоги. Добродії, я бачу у вас волю, силу. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Ми воюємо за свою землю, за своє світле. Темрява ніколи не перемагала. Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Дякую.